Всім привіт, друзі, Ford Fusion. Пропоную вам, кому цікаво, тут і вже зараз, хто хоче скинути резерв. Значить, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка п'ять передач, свіжопригнаний з Швейцарії, без корозії. Автомобіль має декілька подряпин, переднє крило, подряпина повністю полірується, залишиться тільки кант, задня арка, теж подряпина, треба капати і полірувати. Тут дві залишиться, решта сполірується, також частково прокапається, сполірується, частково залишиться трішки, нічого з ним не зробиш. Фарбувати, ну, через таке немає сенсу. Далі є така, такий нюанс на задньому бампері, він був тут, придавили його і тут він вискочив. Треба зняти, нагріти, вирівняти, наклеїти наклеїчку гарно і поставити на місце бампер. І також тут тягнулися м'ятини на передній двері і передньому крилі. Тут також є деякі моменти, які треба підполірувати. Ну, тобто це така підготовка. Кому для себе, хто не заморачується, накладка, оцей молдинг, він присутній, я його вам поставлю на місце. Е, такий, як є, друзі, в даний момент такий, як є, автомобіль. На фактично тут нові зимові колеса, треба замінити масло. От, такий, як є, п'ять тисяч шістсот. Телефонуйте, цікавить, то телефон є в описі до відео. Дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка. Комплектації має два електросклопідйомники, має люк. Машина. Шкіряне кермо, один і шість бензин, сто вісімнадцять пробігу, механіка п'ять передач. Нормальний, абсолютно адекватний цілий салон, таке сидіння, мікрозабруднення є невеличкі. Почистити, помити можна для себе і так їздити, хто на такими, в принципі, дрібничками на таке не звертає увагу. Вона не страшна, пилосос, вологе прибирання, машина буде гарна. Пару таких маленьких плямок є на задній, на задньому сидінні, звичайним таким вологим прибиранням можна прибрати. Плямовивідником звичайним. Кому цікаво, друзі, телефон є в описі до відео. Автомобіль знаходиться в місті зараз, ну, в селі Козин. Це Радивилівський район, від Дубна тридцять кілометрів, від Рівного сімдесят кілометрів. Якщо треба віддавати до Рівного, приїдемо. Автомобіль з сертифікатом, такий, як є, молдинг, накладочка оця буде наклеєна, ціна буде п'ять тисяч шістсот. Не прокапаний, не полірований. Хто хоче, можете підібрати собі п'ятдесят грам фарби. Треба сісти в теплому гаражі, погратися, попрокапувати п'ять-шість разів, воно просохне, і тоді після цього машину віддати на підполірування оцих дрібних місць. Весь автомобіль полірувати не бачу сенсу, ну, тому що це, в принципі, як полірування, коли ти будеш довго сам їздити, особливо такі машини більше беруть в село через кліренс, під таксі беруть, я не думаю, що є сенс його особливо там виполіровувати. Тільки ті місця, де є подряпинки, гарно п'ять-шість разів легенько, акуратно прокапати і е, тоді вже підполірувати. Продається такий, як є. Кажу ще раз, цей молдинг він є, він знятий, тому що тут тягнулись м'ятини, які були от на дверці і на крилі. Поки що продається такий, як є, тому що є куплено багато машин в Швейцарії, треба поїхати забрати. Кому цікаво, телефон в описі до відео п'ять шістсот, такий, як є. Тут роботи десь на район на, не знаю, можливо, сотня. Маю на увазі поставити бампер на місце, наклеїти наклеєчку і прокапати і підполірувати оці всі місця. Ну, в принципі, більше я тут роботи не бачу. Заміна масла – це звичайне ТО, яке ви будете робити в будь-якому автомобілі. По ходовій автомобіль дуже класний, нічого не гримає, не стукає. Останній сервіс був сто одна тисяча у двадцять першому році. Зараз треба замінити масло, тому що сто вісімнадцять на початку двадцять першого року був, тобто фактично два роки тому. Масло треба оливу замінити. Кондиціонер робить, працює, холодить дуже класно. По салону з подряпин тільки оця верхня кришка, але це хвороба, тому що сюди завжди кидають телефон і вона завжди тут має такі подряпини. Ну, ідеальна машина для села, дуже класно ковтає всі ями, тільки не вистачає сюди більших коліс. Тут встановлена зимова гума чотирнадцятого радіусу, але я вважаю, що сюди ідеально підходять або шістнадцяті, такі як в Степвея, диски, ну або п'ятнадцяті. п'ятнадцяті будуть супер на великих сто дев'яносто п'ятих колесах, сто вісімдесят п'ятих буде супер. Ну це вже на літо треба купувати, на зиму тут гума гарна, майже нова є. Телефон в описі до відео, ціни на послуги по оглядам авто по Україні в описі до відео. Телефонуйте, працюємо, кому цікаво, набирайте.